Плаче Настя, плаче мила, бабця їй не догодила. Зі самісінького ранку має Настя забаганку. Плакати не перестану, кашку не люблю вівсяну. Хочу чаю не з малинки, а з чорниці чи ожинки. Хочу яблучку, не грушку. Хочу з маком ще пампушку і цілісінький так ранок. Море, море забаганок. Аж розсердилась бабуся, вередлива в нас Настуся, неможливо їй годити. Треба внучку замінити. Діду, ми до магазину віддамо назад дитину. Іншу дівчинку маленьку візьмемо собі чемненьку. Настя як слова ті чула, примхи вмить свої забула, втерла сльози, чемно сіла, все одразу зрозуміла. Просить щиро, пробачайте, буду чемна, не міняйте.